На Дінодропі в мене немає свого власного промокоду, зате є сайт ggdrop.
ggdrop. Сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти — це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте 11% до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись. На балансі 318 дінопоінтів, і я лечу, я лечу, ніхто мене не зупинить. До речі, знижка на кейс я вибив з отого бонусного, ну, бонусного того прокруту, коротше, якогось, який кожен день доступний. І перше, якщо перекотиться, буде взагалі шикарно, але, на жаль, не перекочується, і це 18. Нічого страшного, можна кинути на X3, думаю, щоб окупити той кейсик. І, будь ласка, найс, випадає. Тут, до речі, паттерн достатньо цікаво розкручується. Хоча читаємо, але, ну, цікаво, все одно цікаво. Так, давайте зробимо реванш з цим кейсом, може він зараз щось видасть непогане. І знов ця ЦЗшка. Знов ця ЦЗшка, зрозуміло. Давайте на X5 тепер я кину. Можливо, до речі, випадає. А що таке? Стоп. Оце мені, звісно, дуже подобається. Якщо таке буде продовжуватись, то може я якийсь апгрейдик запульну. Ну, такий непоганий. Ну, на вивід саме апгрейд, щоб був. Знов ця ЦЗшка? Ні, якщо... Вже не ЦЗшка. Ну, це теж не окуп, але може і дорожче. Ні, це дешевше. Так, знов сюди йду. X5. А, ні, ми кожен раз підвищували, значить X10 тепер ставлю. І оце я не хочу, хочу оце. Давай. 151 і... Ні, не випадає. Тут видно, в принципі, як воно крутиться. Так, в цілому я в плюсі. Можна відкрити оцей за 84. І, до речі, поки знижка, треба піти повідкривати отой читерний кейсик. А, блін, справа. Ну, справа я ніколи не повірю, що випаде, тому що цей дігл дуже дорого коштує. 70. 70 можна кинути в поліпшення на X2, хоча я сумніваюся, що випаде, але, ну, нехай. Може випаде, було б дуже непогано, але ні. Не випадає, на жаль. Ну, да. Читаємо, читаємо, було достатньо. Але да. Так. 68, оцей кейс, він читерний, я його вважаю, тому що, блін, хтось ножик вилавлює, хорош, хорош чел. Тому що, ой, от зараз він мене злив. Значить, не читерний, так, виходить.
Це 30? Це 31. Ладно, ще раз. Давайте, може, швидко треба його крутити, бо він мені швидко видає непогано. Ну, це 63, злив, але невеликий, на 4. Так, оце окуп вже. Оце ми вже вважаємо як окуп, тому що, ну, невеликий, але все ж таки, це теж окуп, це 80. А, це 96 навіть. Поїхали. Я сподіваюся, я цей кейс зламав. Ну да, зламав дуже. Поліпшення, let's go, X5. X5 роблю, наліпка Мібор і ні. Не випадає. Ну да, вже, мабуть, апгрейди сьогодні нічого не будуть видавати, тому отак 85 кручу. Угу, погано. А, нормально, 89, ладно, нічого страшного. Так то цей кейс сотку коштує, а так він 84 і навіть, типу, оця. О, ні. Оце найгірше, що можна тут зловити. Це просто жесть якась. 22, окей, поліпшення на X5, це якраз окупить, якщо випадеть, і. Будь ласка, випадає. Nice. Оце, до речі, ну, вирішальний апгрейд, тому що якби мене злило, то, ну, неприємно було б мені. 170, полетіли. Сподіваюсь, я нафармив, типу, на тих кейсах невдачу, і зараз щось випаде. А це StatTrak, це значить 300 мінімум. Або 500 навіть, почекайте. Це, а, ну 229, ладно. Я перегнув щось теж палку. 84. Полетіло. Полетіло. Трошки я собі, так сказати, подушку безпеки зробив. І давай, ну, ладно, направо не перекотиться, тому поліпшення 45 на X5 і, можливо, вдасться. Safari Mesh Factory New не дуже хочу, а тут нічого такого і немає. Ну, можна Азімов спробувати. Насправді і ні, не випадає. Хоча, стоп. Блін. Забайтила прокрутка. Тут якісь вони не дуже, ну, типу, в плані вони прикольні, але не дуже зрозумілі. Не дуже зрозумілі, як їхній паттерн діє цих прокруточок. Будь ласка, зупиняйся! Ні. Ні, поліпшення, ладно, X10, полетіли просто фастом. Ну, не фастом, але, будь ласка, ні. Не випадає, хоча от знову ж таки було достатньо схоже. 149 залишається, хочеться зробити мені all-in, але я розумію, що краще я прокручу цей кейс. Можливо, помилка те, що я не фастом його прокрутив, але сподіваюсь, будь ласка, справа, ні, справа. Давай, ну там же по центру, ну. Куди ти повернув? Так, поліпшення, полетіли, X10, швидко, 150. Ні. Там, до речі, да, там повинно воно гальмувати, типу, на іншому моменті, щоб щось випало.
Так, 67. Полетіло. Полетіли і, можливо. О, USP ще може. Ну, USP, до речі, було б гарніше, тому що це більш ліквідна зброя, хоча оце 269, це не може не радувати мене особисто. Хочу оцей відкрити знов. Давайте фастом, 84. І в теорії це має окупати мене. А, ні, 81, ладно. Це злив трьох дінопоінтів. Оце окуп, 100%. Це. Скільки? Ой-ой-ой-ой-ой. А може. Блін, хочеться щось дороге відкрити. Дивіться, в мене баланс буде 900 фактично. І, тобто що? А давайте оце, якраз. Якраз кейс мага. І якщо щось. Почекайте, може, в мене баланс навіть буде більше. 1000. Треба кейс за 1000, 100%. Є рівно за 1000 якийсь? 680, 1020. Блін, треба рівно за 1000 мені кейсик. 76. А, ну тут точно не буде. Тут ні. Тут теж ні, бо тут більш, більш дешеві. Ну, я думаю, мені треба тоді відкривати оцей кейс за 842. Ах, давай, найдорожчий кейс. У мене оце, звісно, буде не дуже. Полетіло. Будь ласка. 842. Треба. Стоп. Стоп, це дорого. Я знаю, що це дорого повинно коштувати. Ну, це 602 Field Tested USP. Угу. Угу. Що з ним робити, питання? <laughs> Продавати, і в мене буде 750. На 750 що можна відкрити? Можна оцей відкрити, так? Таємне. Таємне на 750, якщо я відкрию. Або оцей тиранозавр, так? З статтреком. Ну, окей, ладно, давайте я продам, тому що мене якось якість не дуже влаштовує. Тому буде, що буде. 680 дінопоінтів, let's go. Тут падає зброя StatTrak, нагадаю. Ні. Ні, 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 не кажи так. Не кажи так. А, ну це ще менше може. Це 271. Ладно, мене злило, я зрозумів. 340, полетіло. Оце, да, це, скоріш за все, помилка, бо краще я просто так би покрутив зараз. А оцією фігньою немає, вся це ще перекот, і це максимум десь 200 G-поінтів, думаю. 122, field tested StatTrak, ладно. ГГ, ГГ, от це і називається. Ну, в принципі, 1000. А, я міг. Чи не вистачало на агентів? По-моєму, не вистачало, тому якби нормально. 68 можна мені, ну, камбек жорсткий зробити зараз, щоб я просто-напросто. Давай справа, справа, не докот. А, докот, nice. Nice, це окуп хоча б.
96, відкриваю фастом, 67, пам. Це, ну, це не окуп, так? Це 57. Можна в поліпшення закинути. Думаю, на X10 чи на X5 давайте, на X5, чом би і ні, можливо. Ні, не випадає. Чомусь тут такі апгрейди рідко дуже заходять. Блін, печально так-то взагалі. Взагалі не дуже. Так, скільки ти коштуєш? 99 окуп є. Окуп є, тепер оцей. Тепер оцей кейс 42, PAM, Glock, StatTrak, це дешево повинно. Ну, 38 продаю, відкриваю ще. 42, ЦЗшка, оце вже погано. Оце вже дуже погано. Поліпшення. Так. X3 можна. Хоча отак, 16% хай буде. Два скінчики, якщо що заберу, і це схоже, але ні. Але ні, 66 в мене залишається. Ну, дійшов до 1000 хоча б, відкрив якийсь кейсик вже, типу, не так погано, як могло бути. 42, відкриваю. Deagle — це окуп. А, ні, це 40. А, да, 46. Типу, якщо я б відкривав би просто за ціну, яка, ну, була, то це було б не окупом. А так це окуп. 67, 95 є, можна тепер цей повідкривати. Будь ласка, nice. Окей, це гарно. 96 продаю. Ще раз, ще щось. Nice. Так, може мені USP, от тільки інший. USP тільки отой от рожевий, ні? Не можна, окей. Ой, поліпшення. Поліпшення на X5. Полетіли 141, можливо, випаде. Да уж. Печально. От мене. Давай камбек, коротше, просто без зайвих. Оцей навіть. Навіть цей відкрию. 85, може. Ну, це в теорії 95, nice. Тепер оцей. 67. Так, скільки? То це дешево має. А, це 162. Стоп. Полетіли далі. Полетіли тоді. Ну, от Deagle це. От Deagle все мені зіпсував, на жаль. Давайте на X10, може, випаде. Я хочу цю наліпочку, наприклад. Красиво виглядає Маус. Ні. 126 в мене залишається. Ну, треба вже, мабуть, оце відкривати. Полетіли. Угу. А от ми і приїхали, походу. А от ми і приїхали. 42. Let's go. Так, це непогано. 84, ще раз. В такому разі. Оце вже погано. Оце вже дуже погано. Ставлю на X10. Швидко. Let's go. Не випадає. Коли мені зайде цей апгрейд? 42, ще раз. Let's go. Да, nice. Це гарно. Це дуже гарно. Давай, ще. Тільки. Окей, зрозумів натяк. Зрозумів натяк. Отак треба ставити. Let's go. Може, зайде?
Заходить, заходить. До речі, це не може мене не радувати, тому що 296 баланс. І я думаю, ну, пора робити all-in просто, ні? Нема такого, типу, вайбу зробити all-in зараз. Оцей ніби. Ніби цей, він зараз просто таке видить, що прям жорстко. Зараз ви просто будете в шоці, насправді, від того, що він мені. Ні. Ну, які берети, які берети. Я не знаю, скільки вони тут. 141 всього. Ладно, продаю. 183 є, поїхали all-in, зараз злило, значить, сподіваюсь, зараз підніметь мене. Давай, можна Deagle Code Red? Будь ласка. Ну, чисто так. Чисто, ну, нічого не прошу, якби. Але, ну, це погано. Це прям, якщо що, дуже погано, тому що 36. Да уж, докотився я. От я і докотився. 42. Треба фастом було, що я зробив. Так. Ну це окуп має бути, ні? Чи це інший? Чи це. Ну, по ідеї, окуп, ні? 67, nice. Так. Полетіли цей тепер. 67. Пам, це теж окуп, до речі. Зараз це мені пишуть. 162 випадає. Так, окей. Вже трошки я піднявся. І це значить, будь ласка, 169 падає. Ну, знов ти. Знов ти і знов 36. Окей. А, оце вже проблема, до речі. Тому що Глок 23. Окей, ще раз можна дозволити собі. Ой, слухайте. А, ну 24, ладно, ще припустимо. Так, а оце вже, по-моєму, 11, це 13 навіть. Ладно. Поліпшення, я думаю, X3 мені, X2 навіть мені вистачить, тому let's go. Скоріш за все, так випадає. Логічно, тому що якби не випало, це було б дуже жорстко. 36. Так, 36 можна відкрити. А, давайте це. Давайте це. 25. Пам. Це, по ідеї, погано. Це 8. Окей, поліпшення 8, X3, швидко полетіли. Не випало, випало. Випало, я ж кажу, тут якось ця система дуже працює цікаво. 35 в мене є. Тоді оцей відкривається зараз. Прямо ось так 25. Пам. Deagle. Угу. Зрозумів натяк. Ладно. Let's go робити X10, скоріш за все, вже не зайде. Да, вже не заходить. Тому на сьогодні це все. Всім дякую за перегляд цього відео і до нових зустрічей.